Можна теж дуже ще таке коротке дуже запитання, трошки перейдемо до політичних питань.
Будь ласка. Будь ласка.
От, е, ну так, ви пішли від, ви прийшли після Олега Рибачка до Віктора Ющенка і, і пішли, е, ну, насправді там незадовго до закінчення його президентського терміну. Е, що тоді? От в, зараз на Захід, коли йдеш, то в людей величезне це розчарування в тій владі, в помаранчевій команді, яка не здійснила тих надій, які люди на неї покладали. В чому причина основна нездійснення цих надій? Як ви вважаєте?
Штучне створення помаранчевої команди.
Тобто?
Тобто несумістимість президента з прем'єром. О- Оце і породило розчарування. Якщо коротко відповісти на ваше запитання.
Ну добре, тоді президент міг з якимось, кимось іншим суміщатися, не з цим прем'єром, хто йому заважав?
Я вибачаюся, прем'єрів було багато.
І з усіма була несумісність?
Е, Чого була несумістимість? Ми з вами говоримо про м, сьомий рік, десятий рік, так? Президент Ющенко, прем'єр Тимошенко. Це помаранчева команда, помаранчева команда. І я вам коротко сказав, лаконічно, про те, що а, виборці все робили для того, щоб вони разом працювали. Вони разом не могли працювати, тому що у них різні бачення розвитку становлення України.
А тепер у мене ще таке до вас запитання. От ваша ця команда, яку ви створили, яка називається «Єдиний центр», і ви особисто, ви, безумовно, у вас імідж ефективного менеджера. І я думаю, що якщо такий імідж є, то, мабуть, ви таким є, починаючи від керівництва областю Закарпатською, закінчуючи керівництвом міністерством, керівництвом адміністрації. Але у вас є якісь погляди політичні? У вас і в тих людей, які з вами працюють. От зараз вони разом, наприклад, співпрацюють з е, тими людьми, які колись вашими були політичними опонентами. Яка мотивація ваша і тих людей, які з вами працюють в такій співпраці?
Вони моїми політичними опонентами, а ворогами ніколи не були. Команда Януковича. Ми з Януковичем працюємо з дев'яносто дев'ятого року.
Ну, в команді Януковича, вибачте, і те саме Ес Де Пе У О, з яким ви воювали, вони теж в команді Януковича.
В команді я... Е, е,
Вони його підтримували, вони його приводили на вибори.
вибачте мене, це було давно і неправда, і я щось не бачу, щоб хтось з цієї команди був сьогодні у владі і щоб працював разом з президентом. Чи я неправильно кажу?
Я не знаю, вам видніше.
Ну, ми разом дивимося на ці процеси.
Є.
Я не бачу нікого з цієї команди. А якщо говорити про е, нашу команду, невелику команду,
Принаймні поява Леоніда Макаровича Кравчука, який в той час був в цій команді досить довго.
е, ну, Леонід Макарович е, перший президент України, і я вважаю, що е, дуже добре, коли е, всі президенти, е, які керували в той чи інший час е, державою, повинні працювати на благо України. І нічого в цьому поганого немає. І дуже приємно, що е, президент Янукович запросив до себе на Банкову всіх трьох президентів, зустрілись і подумали про те, а як рухатись далі. Це добре. Бо якщо буде конфронтація між бувшими і сьогоднішніми, ми нічого хорошого не виберемо.
Ну, але якщо говорити про політичні погляди, принаймні з точки зору культури, з точки зору культурних поглядів, у вас така, ну ніби проукраїнська політична сила, принаймні ті люди, які там є такими є через з історії свого життя, і ви сам. А в партії регіонів є багато людей, які налаштовані інакше, які є е, прихильниками іншої культури, які слухають інші пісні, яким щось інше цікаво. Ні?
Дуже просте питання. І от ви коли анонсували е, погляди Балоги, то я тільки повторюсь, і Є С, і НАТО, і західні цінності, і традиції. Я вважаю, що наш шлях на захід. І нічого поганого в тому немає, що сьогодні в команді Януковича є і ті, які е, тянуть воза на схід, але є багато людей, які тянуть воза до західних цінностей. Так як ви вважаєте, що ми повинні збоку стояти і займатися популізмом, чи все-таки ми повинні е, принципово займати позицію саме в урядовій команді, президентській команді і говорити про те, що для нас становлення України – це разом з Заходом.
Ви мене запитуєте? Я не знаю. Мені здається, що європейський політик, який би почув від президента, що він бачить Україну позаблоковою і точно не членом НАТО, якщо він є прихильником вступу в НАТО, мабуть, не пішов би працювати в цю команду.
Ви чуєте мою позицію?
Чую.
Так?
Ну, в кожного своя.